Привозять гуманітарну допомогу та евакуюють людей із найгарячіших точок Донецької області. Працюють у населених пунктах, які постійно обстрілюються російськими військами. Сьогодні ми поговоримо про екіпаж поліції «Білий янгол». Спілкуємося із начальницею відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Донецькій області Олександрою Гаврилко. Вітаю вас, Олександра, дуже рада з вами побачитися сьогодні. Розкажіть, будь ласка, про перші дні повномасштабної війни в Маріуполі. Як ви дізналися, що почалася війна?
Я теж вас вітаю. <laughs> Дякую за запрошення. Е, та, в принципі, в Маріуполі почалась війна, як і у всіх. Як і у всіх, з вибухів, з паніки людської, страху. Все це, в принципі, було, ну, як у людини. А як у правоохоронця, ще по темному ми зібралися по тривозі, ну, як і у всіх, зібралися по тривозі і отримали перші настанови від керівництва, куди ми рухаємося, що ми будемо робити, як ми розподіляємося, хто куди задіяний. У нас було керівництвом визначене завдання, скільки зведений загон, скільки хто буде туди входити, скільки людей буде залишатися для виконання поставлених завдань, хто працює в штабі, хто працює на території, хто допомагає людям. Коли ще це все ж починалося з того, що це обстріли, потім вже потрошки зв'язок вже ж пропадав, комунікації всі, і потім поліцейські функції зводились до того, щоб розвести гуманітарну допомогу, воду, допомогти людям. Багато людей там йшли з лівого берега, переходили там в центр, шукали, щоб рятуватися, бо на лівому березі було ще гарячіше. От, е, у нас е, дуже багато було поранених і е, загиблих людей, яких поліцейські теж забирали.
Ви сказали, що поліцейські вже почали розвозити воду, гуманітарну допомогу, і це вже звідти ось така ідея пішла створити екіпаж «Білий янгол».
Так. Ні, ні. Не було ідей створити білих янголів. Було гаряче вже на всіх напрямках, той, той же Мар'їнський напрямок. І там хлопці почали виконувати ті ж функції, допомога людям, там було поранених багато. Тоді е, почали виїжджати, бо на службових автомобілях поліції поранених людей, ну ви ж розумієте, вивозити майже неможливо, коли потрібні е, ноші, спеціальне місце для того, щоб людину лежачи покласти. Тому було прийнято рішення, нам Де Ес Ен Ес допомогли, надали свої швидкі допомогу і дали швидку допомогу у Мар'їнський напрямок. Це перші були. І вони на цей Світлій машині, білій машині швидкої допомоги почали виїжджати і допомагати там людям на Мар'їнському напрямку. Там багато, громада велика. І там вже люди самі назвали хлопців білих, білими янголами, просто їм в обличчя казали це, а потім хлопці просто, ну, мені і передали це, що, ну, і коли я питала, що, як у вас там відбувається, і Рустам наш Лукомський розповів, що е, та нас вже люди прозвали білими янголами. Я кажу, а ну розкажи тут по, ну, розкажи, що це мається на увазі. А він каже, ну ми ж приїжджаємо постійно на білих автомоб... на білому автомобілі. І нас ото приїжджаємо, деякі навіть, якщо вони їхали по, там, по місту і так от прям хрестили їх, і коли вони приїжджали. Тобто у них така була довіра, люди знали, що вони там не покинуті, що є наш підрозділ, екіпаж, який постійно виїжджає, допомагає. Ми просто будемо обумовлено називати, щоб ототожнити цих людей просто білими янголами. І ми просто, це ми не те, що створили, ми просто почали їх так називати. А, а вже потім, вже потім керівництво прийняло рішення, що ми офіційно за наказом начальника головного управління ми створили на групу білих янголів вже по всім гарячим точкам. Це п'ять. Це перший, як ми кажемо, батьки білих янголів, це Мар'їнський напрямок, а звідти вже пішли Бахмутський напрямок, Великоновосілківський, Лиманський і Авдіївський. Авдіївський трошки пізніше створилися. Тільки нашими силами нашого екіпажу були всі діти евакуйовані з Авдіївки. Евакуація, перша медична допомога пораненим під, під час обстрілів, документація наслідків, наслідків обстрілів, це гуманітарна допомога і це люди, які е, комунікують кожного дня, їхня функція – це комунікація з волонтерами, з адміністраціями військовими. Тобто це люди, які навіть трошки більше, вони, вони самі виходять, на них виходять і різні благодійні організації, волонтерські, які є довіра, привозять там допомогу необхідну, і разом вже їздять, роздають. Тобто це, знаєте, така як люди, які е, уповноважені у нас, це білі янголи, на саме допомогу в будь-якому сенсі е, на лінії бойових дій. Там, де ти виїжджаєш, де немає зв'язку, де постійні обстріли. Це люди, які повинні знати територію свою і знати людей.
Як формуються, до речі, екіпажі? Це виключно добровольці поліцейські?
Так, це добровольці, виключно добровольці, але було бажаючих багато.
Але обирали е, так, щоб людям було комфортно працювати один з одним, щоб вони е, були як єдиний механізм, щоб вони підставляли один одному плече, е, щоб вони були місцевими мешканцями, як я вже сказала. Е, не, е, ми намагаємося не пересувати з однієї, однієї території на іншу, щоб е, знали дорогу дуже добре, бо коли починає там прилітати, потрібно знаходити якісь об'їзні шляхи і так далі. Це добре виходить у тих, хто знає там кожну троп, тропу, кожну вуличку, кожен будинок і знають, хто в ньому живе в цьому будинку. Ми завжди кажемо, що це своє життя потрібно цінувати. Це, по-перше, у нас це свої заходи власної безпеки. Для того, щоб всі залишалися цілими, неушкодженими, бо нам ще багато роботи потрібно зробити. Нам потрібно бути постійно в бронежилетах, касках, це все контролюється керівництвом. Через те, що іноді буває таке, коли постійно під обстрілами, вже, знаєте, трошки страх він уходить, і е, починають, ну там, можуть, там, хтось каску зніме, да, знаєте, бо важко цілий день на сонці або там навпаки. Тому е, у нас позиція керівництва е, це е, ну, за, на лінію бойових дій заборонено всім екіпажам виїжджати без засобів індивідуального захисту, це обов'язково. Е, І також ми зараз, і навіть коли це евакуація дітей, це Національна поліція нам передала бронежилети, дитячі каски по віковій категорії, і дітей також обов'язково тільки в бронежилетах і касках. У нас це невелика, невеликий склад. У нас всього п'ять груп, і це вісімнадцять людей.
І комунікаційники, так, з ними обов'язково їздять в поїздки?
Це не обов'язково. Чому ми почали просто виїжджати з цими групами? Для того, щоб ти міг людям розказати, що відбувається у нас, як наші хлопці ризикують життям, як нам допомагають ті ж люди. Тобто реальну картину, щоб розказати, нам потрібно бути постійно в цьому всередині. Вже немає тієї точки, того населеного пункту, де тривають бойові дії, де б ми не були. Ми були усюди. Ми плануємо свою роботу в залежності від того, де зараз потребує нашої уваги. А, і це постійно ми не фокусуємося на одному населеному пункті. Ми постійно беремо різні, від Лиману до Великої Новосілки, до Авдіївки, Красногорівки, Бахмута і громади, Торецька і так далі. І ми кожного тижня комбінуємо ці населені пункти, бо люди живуть усюди, допомога потрібна усюди. У нас у кожної групи навіть є своя специфіка. Специфіка територіальності. От. От найбільше, найбільше поранених людей, яким надається допомога, яких витягують наші хлопці, це зараз Мар'їнський напрямок, це Красногорівка. Там найбільше, там хлопці іноді в день по декілька разів виїжджають. І все одно, от, наприклад, та, та ж Красногорівка, там залишаються тільки пенсіонери. І е, як би це страшно не звучало, але це всі ті люди, які потенційно будуть поранені. Вони не виїжджають, вони потенційно будуть поранені.
І, до речі, ж янголи там були минулого року поранені, так, поліцейські?
Да, так, були.
Ваша особиста думка, чому люди залишаються жити в таких вже нереальних умовах, під постійними обстрілами? І е, ваша особиста думка, чи розуміють вони, що вони наражають на небезпеку і інших? Ось, наприклад, вас. От ви їдете, ви розумієте, що там вже залишається мало людей, які просто не хочуть виїжджати, ви їм протягуєте руку, скажімо так, ви їх благаєте. Чому, грубо кажучи, ви маєте ризикувати своїм життям і їхати до них?
Деякі люди розуміють, що ми ризикуємо життям, приїжджаючи до них, але нічого не можуть зробити з тим, що вони не хочуть виїжджати. Нічого. Вже е, це такий стан, коли людина е, зовсім не бачила іншого, крім свого населеного пункту, і до війни. Можливо, це на фоні стресу постійного у людей таке з'являється. Ми вже розуміємо, як з людьми проговорювати, що людині важливо, на що потрібно трошки там надавити е- з точки зору психологічно, щоб людина погодилася виїжджати. Є, але є частина, це до більшого пенсіонери от зараз, які їм на що б ти не надавив, що б ти їм не сказав, вони не виїдуть. Таких ситуацій, як ви кажете, де трошки стає, ем, типу, ми відчуваємо ту несправедливість, е, є. Ми ж всі люди, і наші хлопці, вони ж працюють вже от з початку війни. Це теж стрес психологічний у кожного, і теж є сім'я, ну от воно все накладається. Бувають такі моменти, коли дійсно ти думаєш, та ну скільки це буде вже продовжуватися, та ну я ж уже і, я вже скільки зробив, я вже пояснювали, виїжджали, потрапили під обстріл, а чому я повинен це робити? Але це Такий сплеск просто, знаєте, як емоційний. Трошки ти заспокоїшся і розумієш, що е, а хто, якщо не ти? Ну хто поїде до них? Е, і, і людей теж можна зрозуміти. У нас бували такі випадки, коли ти раз-два приїхав, е, як ви кажете, люди агрес-, е, агресивні, е, і ти їм і гуманітарку, все одно люди продовжують е, вести себе агресивно, е, що ми їх там виганяємо, а, силоміць і так далі. А от коли вже ти поприїжджав по декілька разів, потім бувало таке, що зустрічали, що просто люди змінюються, бо вони вже розуміють, що ти постійно там поряд з ними. Ти раз приїхав, два приїхав, три, і вони починають тебе по-іншому сприймати. Майже у всіх наших білих янголів, майже у всіх. Вони всі полишені будинки, бо вони ж мешканці цих населених пунктів. Немає своїх квартир, немає своїх будинків, батьки десь далеко, сім'ї десь далеко, а вони постійно тут працюють. І вони можуть розмовляти з людьми на одному рівні, бо вони однаково сприймають це все, світ. Просто якщо не наші хлопці, от на, на, навіть той же Красногорівці, як ти не приїдеш і не, е, якщо людина там лежить, кров'ю стікає? Бо швидка допомога в деякі населені пункти, вони е, теж не доїжджають, бо вони і надають допомогу, що розуміємо, і військовим надають допомогу, і цивільним, і цивільним, які просто хвороби. Е, тому для того і є наші хлопці, щоб допомагати тій швидкій, військовим, е, рятувати людей. Наша ціль не тільки привезти гуманітарну допомогу, а й підтримати людей і розповісти про те, що життя, крім підвалів, є. Регіони приймають переселенців, які пережили такі страждання, і дуже надіємося, що вони наступного разу виїдуть з нами і евакуюють.
Ви начальниця комунікаційного відділу Головного управління Нацполіції області. Чому ви вирішили для себе їздити в такі небезпечні населені пункти? Ви ж можете, в принципі, цього і не робити.
Вирішила їздити не тільки я, всі, у мене всі їздять. Для того, щоб ми як комунікаційний підрозділ могли об'єктивно інформувати людей в нашому регіоні і в державі, і по всьому світі. Для, для того, щоб це робити об'єктивно, чесно, правильно, потрібно бути разом з хлопцями в пеклі в самому. По-іншому ніяк. Якщо ти будеш десь, якщо от вони приїхали, розповіли, це, це все не, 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 не так і не то. Е, потрібно тільки бути разом. Ну і крім, крім цього, Ми вміємо дуже гарно спілкуватися з людьми. Ну, вже є такий досвід. Тому от часто бувало таке, що ми навіть приїжджали до людей на евакуацію, і е, наші хлопці вже ну, ніяких аргументів не можуть знайти, бо вже втомилися, знаєте, про щось говорити. А ти приїхав свіжим оком, е, трошки поговорили, розговорили, е, от, і вже е, людина погоджується. І таке бувало. Е, ну і плюс зайві руки на допомогу, вони завжди якби сприймаються добре, бо у нас і бувало таке, що ти однією рукою тягнеш, там допомагаєш, другою рукою знімаєш, е- а іноді буває таке, що і потрібно краще від, відкласти камери там всі, а просто зробити те, що ми там робимо, розвантажити щось там або там допомогти, ну, тобто різні моменти.
Є цей страх, є тривога, чи ви вже за півтора року якось трошки забули це все?
Тривога ця повністю зникла. Бувало таке, скажу чесно, з Бахмутом. Бувало, коли ми виїжджали. Коли там, там вже було, там ми на нічну евакуацію їхали, була там яка тривога. Ну, вона була в рамках допустимого, тому що ми ж розуміли, що може просто трапитися все, що завгодно. А, от такі моменти бували. Але якщо брати в, ці, в цілому, то ні. Якщо це самі на най... Ми вже, знаєте, ну, для нас і для людей, які постійно там десь виїжджають, е, є більш, більш безпечні території, є більш небезпечні. І коли ти там розумієш, що от, от зараз ти їдеш в Авдіївку, але ми ж не просто взяли і поїхали. Ми ж е, керів... разом з керівництвом відслідкували оперативну ситуацію, розуміли, як було вчора, як позавчора, як тиждень тому, як сьогодні зранку, яка є тенденція, специфіка. Ми в комунікації там з військовими. Тобто просто так не виїжджаємо. Тому, можливо, і немає тривоги. Кому, коли ти знаєш чітко, що, як відбувається, і як ти там план є чіткий, тому немає. Е, коли це спонтанний виїзд, от прям от воно трапилося і поїхали, от тоді, можливо, да, це тривога є, коли ти не знаєш, що тебе зараз чекає, бо це от там якийсь страшний прильот, і потрібно от саме зараз виїжджати. А якщо це спланований виїзд, і ми розуміємо, що ми там будемо робити, там, якщо це там діти, або тоді це вже більш-менш відточений механізм.
Ми знаємо, що обстрілюють екіпажі білих янголів, що навіть броньовані автівки не допомагають. Ми вже поговорили про те, що були минулоріч двоє травмованих. Скільки всього травмованих поліцейських? Я так розумію, що контузії – це взагалі частий випадок.
Ну да, у нас більше, більше шести разів це те, що У нас саме були обстріли по нашим саме транспортним засобам, коли руйнування, зруйновані машини, посічені, побиті, там відірвало вікна, там побило, тріснули. Оце у нас більше шести разів. Це у нас і Бахмутський, і Красногорівський цей напрямок, і Великоновосілківський, коли були стабілізаційні заходи по Нескучному, Благодатному, Макарівка, оце всі моменти, вони там теж евакуйовували людей, оце останні рази. А в принципі, якщо брати а, обстріли, коли ти їдеш і поряд там десь на, ну, там, от, дорога, і рядом в поле, по дорозі лягає все це, це я вам не порахую. Рідко, коли ти виїхав і тиша, але таке буває.
Що найбільше вражає і найбільше запам'ятовується після таких поїздок?
Іноді цікаво спостерігати за своїм організмом, як він реагує на там екстрену ситуацію, на те, як реагують там твої колеги, як вони от прикривають один одного, знаєте, там, е, і де, роблять вигляд, що нічого страшного не відбулося, все добре. Історії з дітьми зачіпають всіх нас, не тільки мене окремо, а реально всіх. Бо м- одне діло, коли доросла людина робить те, що вона робить, і наражає себе на небезпеку, а інше діло – це м- дитина, яка, а коли ще ти відводиш дитину, спілкуєшся окремо, і тобі е, кажуть тихесенько на вушко, я дуже хочу поїхати, а там мама чи папа не хочуть. Може, ви їм щось скажете? От це зачіпляє. І тоді ти розумієш, що е, іншого вибору, е, як на евакуацію, просто немає.
Ви вже примусово саме вивозили дітей без батьків?
Примусова евакуація дітей – це разом з батьками.
Це разом з батьками.
Це тільки обов'язково з батьками. Е, можна вивести дитину окремо від батьків, якщо у дитини є опікун, і опікун не хоче виїжджати, тоді він позбавляється опікунства.
І як тоді виглядає?
Такі випадки бували, ми забираємо. Зараз є такі кричущі моменти, станом навіть на зараз, де є навіть батьки, які, це Авдіївська громада, там, де виносимо питання на те, щоб позбавити тоді батьківських обов'язків і дитину евакуювати окремо. Але це Випадки точні.
Ну, ще не було такого, щоб батьківських прав позбавили?
Е, ні, бували такі випадки, це позбавляють не поліція, це ж соціальні служби підключаються, вже це роблять. Бували такі випадки. А, і зараз продовжуються, але вони не масштабні. Здебільшого це, ну, нормальні сім'ї, якби, і де потрібно просто, ну, вести діалог з батьками.
А в чому тоді заключається примусова евакуація дітей, якщо тільки з батьками?
Травмувати.
Ну, от батьки навідріз.
Вони не мають права відмовитися. Батьки, у них немає права на відмову. Е, тобто один з батьків, тобто інший з батьків може залишитися, один з батьків повинен з дитиною виїхати в більш безпечні райони. Е, якщо вже батьки на відріз, от якщо вже ти там робиш все можливе і неможливе, але вони все одно залишаються, тоді вже підіймаємо питання, як я вам вже сказала, до більш кардинальних мір. От рухаємося вже тоді в цьому напрямку разом з адміністрацією, з соціальними службами, тому що по закону поліція не має права силоміць схопити дитину, там, не знаю, з батьком, і потягнути. Ми цього по закону не маємо права робити.
Ну, здебільшого, вже коли пояснюєте, що вас можуть позбавити батьківських прав, вони е, погоджуються їхати здебільшого, да?
Так, звісно, коли батькам роз'яснюєш уже наслідки, які можуть статися, і не тільки в, з точки зору моральні, да, там, наслідки, що вони юридичні будуть, тоді батьки погоджуються. Е, я вже мовчу, що ми, оці багато дітей, яких ми возимо, вони зовсім нічого не бачать. В принципі, до, до війни, а коли починається війна, забувають навіть, як виглядають, не знаю, там, світофори, радіють, коли бачать десь там в Костянтинівку там ще заїжджаєш, там, або в Покровськ ти ж, бачать, радіють світофорам, е, там, квіточкам якимось. Е, ну, як це можна, як це можна, як батьки цього не розуміють? От, от, от тут питання.
Які плани на майбутнє? Чи є вже е, такі думки, що скоро повертатиметеся в Маріуполь?
Я скажу вам так, я працювала і в Волновасі, я працювала і в Великій Новосілці, якщо по Донеччині, я працювала і в Маріуполі останні е, роки. Я хочу повернутися усюди. У мене є е, усюди е, знайомі, е, я усюди знаю територію вже. Е, я хочу повернутися усюди. Маріуполь – це, звісно ж, це мій найулюбленіше місто. Зараз своє життя е, ти присвячуєш допомозі там людям, перебуванню тут там на Донеччині в постійному форматі. Тобто особистого життя якогось е, і Там, приділити час там, родинам і так далі. Його немає і вже давно. Бо така робота, що ти не знаєш, де ти будеш з наступної хвилини і так далі. Е, от е, я мрію про те, щоб війна закінчилася, е, і я хочу вже, щоб була сім'я. От це все воно було. Так же ж теж не можна прожити все життя е, без там, дітей і так далі. От зараз всі сили на перемогу, а після перемоги хочеться вже, ну як всі люди живуть, от такого хочеться.
Бережіть себе, бережіть янголів. І до наступних зустрічей в Маріуполі.
Да.
Наступне інтерв'ю будемо писати.
Так, я думаю, наступне, да, наступне інтерв'ю можна, да, в Маріуполі або в Волновасі записати.